Опікунська рада при виконавчому комітеті занепокоєна подальшою долею шістдесятичотирирічного лозівчанина, інваліда з дитинства Володимира, визнаного судом недієздатним.
Сьогодні ним опікується племінниця Ірина, яка звернулася до виконкому з проханням надати їй дозвіл на продаж будинку, в якому раніше мешкав її дядько. Фахівці оглянули нинішні умови проживання Володимира. Вдалося їм це зробити, щоправда, з другого разу. Спершу спеціалістів до будинку не пускали. Помешкання, де проживає інвалід, на думку фахівців, непридатне для цього. До того ж, він там мешкає один. Зі слів племінниці, чоловіку не дають спокою сусіди. Залишати його там і надалі члени опікунської ради не хотіли б.
Запропонували оформити його в будинок-інтернат, щоб там був догляд і постійне місце проживання. По крайній мірі, все время буде забезпечений їжею і теплом. Ну, і він відмовляється.
Не влаштовує це й опікуна. Жінка не дозволяє себе знімати та запевняє, її дядько нагодований і мешкає у теплій хаті.
Він получає борщ на мясном бульйоні, і м'я- кусочок м'яса постійно в нього, суп – це курятина в нас.
Та хто там за ним ухажує? То так, якби.
Так вважають сусіди. Опікунська рада у середу прийняла рішення зобов'язати Ірину влаштувати дядька до психоневрологічного інтернату. Якщо вона до першого грудня цього не зробить, її можуть позбавити права опікуватися дядьком.